Я до батька вже спілкувався з претензією: тато, чому ти мене не вчив, нічого не розповідав? Якщо це дитяча Біблія, вона все одно складна. Коли я в цьому світі не міг знайти собі місця, я, я заплакав. Я Давид, і мені двадцять один рік. Народився я в сім'ї віруючих. Мати була в сім'ї віруючих, а батько був сиротою. Він жив без батька і рано втратив матір, але пізніше став віруючим. Так що так, я з сім'ї віруючих людей. Дитинство було нелегким, так як я виріс у селі, а там зазвичай, щоб жити, треба виконувати багато фізичної роботи, так як я старша дитина, допомагав батькам. Але я дуже сильно відрізнявся від своїх однолітків, від дітей, яких мене оточували, і я пройшов через булiнг зі сторони своїх однолітків. Тому мені було важко спілкуватися з дітьми і знаходити однодумців. Знав про його існування я ще з дитинства завдяки своєму батькові, але задумуватися я про нього начав тільки в років двадцять, коли вже я вийшов в цей світ, коли вже намагався себе якось реалізувати, якось в цьому світі крутитися і щось здобувати в цьому світі. Задумуватися я почав тоді, коли я в цьому світі не міг знайти собі місця, тому що світ, він змушує бути в рабстві, так як він нав'язує свої цінності і ідеали, яких люди начебто повинні досягати. І світ для того, щоб люди досягали тих цінностей і стандартів, ставить людьми перед своїми ж умовами, виконуючи котрих люди часто можуть собі нашкодити як фізично, так і ментально. Це пройшов і я, мені це все просто набридло. І я просто вкинув все, чим займався. Майже все, крім навчання, кинув. І я піймав себе на думці, у мене з голови на той час не виходила думка про жертву Христа. Жертва та й жертва, що вона означає? Я захотів розібратися в цьому, тому що я не розумів про це, я просто чув про це. І коли я почав розбиратися, що це Христос так за мене страждає, страждає за мене, щоб я не ніс ніякого покарання за всі ті помилки, які я зробив в минулому, я, я заплакав, тому що це прощення мені потрібно було, щоб почати все спочатку. Потім пізніше, коли я це вже все зрозумів, я помолився Богу. Я тоді ще ніколи так не плакав, я помолився Богу, що, Господи, я без Тебе вже не можу. Я спробував без Тебе, в мене не вийшло. Не покидай мене і будь зі мною. Через деякий час я помолився вдруге, я згадав все, про що я жалкував, всі ті помилки життєві, які я наробив.
І висказав це Богу. Потім мені дуже сильно захотілося читати. Я попросив батька надіслати мені дитячу Біблію. І мені надіслали дитячу Біблію і звичайну Біблію. Я цю дитячу Біблію прочитав буквально за три дні. От настільки мені захотілося це все дізнатися, навіть якщо це дитяча Біблія, вона все одно складна. Я її всі прочитав. Пізніше я потім приїхав додому до батьків. І тут після покаяння моя розмова з батьком. Розумієте, коли от з дитинства е, людину переконують в якихось релігійних переконаннях або вірі батьки, і коли вона потім виходить в світ, і світ її переконує, що це все брехня, це все неправда, і наганяє сумніви, людина ходить, від цього і більше не повертається. Це дуже сильно відрізнялося від моєї розмови з батьком, тому що я це все сприймав як щось дуже сильно упущене, як упущена частка мого життя. Я до батька вже спілкувався з претензією: тато, чому ти мене не вчив, нічого не розповідав? А він мені сказав: Давиде, ні, це все повинно було бути невинуджено, щоб ти сам розумів, що це тобі було потрібно. Я, в принципі, вважаю, що він зробив правильно. Після чого він почав мені розповідати різні свідоцтва, я почав читати Біблію ще більше, і я в один момент просто до нього підійшов і сказав: па, я хочу в церкву. В яку церкву мені піти? І він згадав, що йому розповідали про цю церкву і дали непогану характеристику, і так я сюди й потрапив. А що Бог змінив у моєму житті? Якщо проаналізувати коротенько, то виходить, що з хлопця, який був невпевнений, який мав купу проблем по житті і по здоров'ю, який мав багато страхів і сумнівів, який не міг самозабезпечити себе. Вийшов хлопець гарний, спортивний тілобудови, який в собі впевнений, який може сам себе забезпечити, в якого досить міцний характер, тому що я нарешті почав займатися єдиноборствами, і якого не бере депресія <laughs> взагалі. Церква для мене – це вогник, куди я приходжу підпалюватися і жити далі. Живучи марнотними справами цього життя, приходить все ж таки вигорання, це життя все одноманітне, воно це все набридає, і люди якраз таки через це і входять в депресію. Я приходжу сюди, щоб отримати якісь на, назідання на життя, щоб розібратися в всьому житті, укріплятися в своїх переконаннях, щоб жити міцно. Завдяки батькові Бога я знав з дитинства, але знав я його як? Просто про його існування, що ось є Бог, і я можу щось у нього попросити. І я як дитина, я ж не просив там іграшки, які я хочу, там мільйони цукерок або ще щось там. І так як я спілкувався з деякими дітьми, з однолітками, які ходили в православну церкву, ну, батьки їх водили в православну церкву, і вони мене, звісно ж, питали, бо я їм казав, що, наприклад, мене, мені батьки так не показували, так не навчали, як я молюся зовсім по-іншому. І один раз мене один із хлопчиків, хулігануватий хлопчик такий, Е, попросив показати, як же ж я все-таки молю, як же ж мене навчили, як молюся Богу. Я кажу, стаючи на колінах, просив, молячись Богу. Я став на коліна, щоб йому показати. Я помолився, я попросив Бога, щоб йому поставили гарні оцінки. дванадцять балів я в ньому просив. І пройшов деякий час, я приходжу погуляти в гості до цього хлопчика, і він мені говорить, а мені вчителька три дванадцятки поклала. Тоді ми ще про це просто не задумувалися. Ми навіть про це не згадали, бо ми були дітьми, ми просто гралися. Але завдяки цьому досвіду з дитинства це давало мені бажання боротися з сумнівами, які заважали мені, щоб іти далі в цьому напрямку, який мені надавав цей світ. Опа, мрії. Опа. <laughs> А тут я в ступорі. Мрія. Зараз я рухаюся в спортивному плані. Я нарешті почав займатися єдиноборствами. Я раніше був слабкий, я просив у Бога зробити мене сильнішим, бо я насправді був слабкий, я не міг багато складнощів перенести. І розуміючи, що все до цього йде, я зараз засвідчу, а, спершу почалося як усе. Мене в університет запросив одногрупник, і я почав в університет спорткомплекс ходити на бокс безкоштовно. Почав займатися боксом. Потім я а, зустрів одного тренера по здоров'ю, і я нарешті зміг вилікувати своє серце. У мене були проблеми з серцем, у мене були слабкощі серця. Зараз, коли я вийшов з цього рабства саме забезпечення, <laughs> попросив у Бога роботу, я отримав ту роботу, яку мені потрібно. Я записався на змішані єдиноборства і рухаюся зараз в цьому напрямку. І, можливо, з вірою, з працею почну спортивну кар'єру професійну. Рухаюся поки в цьому напрямку.